Доброго ранку, діти! Наше заняття – ознайомлення з природнім довкіллям. Тема заняття – вітаміни наші друзі. Погляньте. У ліжку лежить лялька Оленка. Вона голосно кашляє, тому що застудилася. Що потрібно робити? Як ви гадаєте? Так, їй потрібно постільний режим, виміряти температуру тіла, подивитися, чи в неї не підвищена, так? Що ще можемо робити? Як допомогти ляльці? Зробити їй чайок так, щоб вона багато-багато пила теплої рідини. А кого необхідно викликати? Так, ось погляньте. Ми викликали, молодці, лікаря. Лікар послухає нашу ляльку, подивиться їй горло. Також він порекомендує постільний режим та вітаміни. Діти, скажіть, а які вітаміни давати хворій ляльці? Молодці! Фрукти та овочі. Молодці, діти, ви знаєте, що вітаміни знаходяться у фруктах та овочах. А тепер давайте відгадаємо загадки. Я смачний, кругленький, маю щічки червоненькі. До смаку я в кожній страві роблять соки і приправи, соус, борщик і салати люди з радістю їдять. Так, це помідор. Погляньте. Наступна загадка. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі. Так, огірки. Далі. Хто хустиночку свою влітку покриває і по 20 хустин на голівці має? Здогадалися? Так, це капуста. Наступна загадка. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивіться скоріш віконце. Грони сповнені від сонця. Кожен скуштувати радий, соковитий.
Виноград, так. Запах, колір, все відмінне. Посміхнешся неодмінно, як середину кусати, скривить так, що й не впізнати. Що в нас дуже кисле? Так, лимон. Перш ніж ми її з'їли, всі поплакати успіли. Хто це? Так, це цибуля. Діти, а тепер давайте з вами разом проведемо фізкульт-хвилинку. Встаньте, діти, посміхніться. Землі нашій поклоніться. Веретенцем покрутіться. Потанцюйте. Пострибайте. Рухи дружно повторяйте. Раз, присядьте. Два, присядьте. І за столики сідайте. Діти, пропоную переглянути відео, в яких продуктах містяться вітаміни і для чого вони потрібні.
Привіт, друзі! Про те, що вітаміни корисні, знає кожна сучасна людина. А ось який вітамін за що відповідає? Вітамін А. Мене ще називають вітаміном краси, тому що я дбаю про вашу шкіру та волосся. А ще я дуже необхідний для росту і розвитку вашого організму. Я забезпечую нормальний зір. Якщо мене в їжі не вистачає, то ви хворієте і погано ростете. Погіршується зір, розвивається хвороба куряча сліпота. Шкіра стає сухою, волосся випадає. Мене можна знайти в моркві, помідорах, абрикосах, цибулі, печінці, молоці, яйцях та інших продуктах. Вітамін В. Я до вас завітав не сам, а з великою родиною. Ми всі дуже важливі для вашого здоров'я, адже ми несемо відповідальність за вашу нервову систему, пам'ять, розумові здібності. Нас можна знайти в картоплі, крупах, квасолі, житньому хлібові, бананах, молоці, яйцях та інших продуктах. Якщо нас не вистачає в їжі, то може виникнути захворювання, яке називається бері-бері.
Хворій людині важко рухатися. Вона відчуває слабкість у руках і ногах. Ноги наче затиснуті кайданами. Вітамін С. Мене ще називають аскорбіновою кислотою. Я сприяю росту клітин і тканин, підвищую стійкість організму до шкідливих впливів, підвищую природний імунітет. Якщо мене не вистачає в організмі, то це призводить до авітамінозу. Ясна кровоточать, розхитуються і випадають зуби, знижується апетит та зменшується працездатність. Коли ваш організм ослаблений чи ви застудились, потрібно їсти більше ягід шипшини, чорну смородину, капусту, цибулю, часник, апельсин, суниці та інші. Вітамін Д. Я також відіграю важливу роль у житті вашого організму. Я відповідаю за ріст і розвиток вашого скелету, за міцність м'язів та кісток. Діти, чи відомо вам, що я утворююсь у шкірі людини під дією сонячного світла? Тому вам потрібно більше перебувати на сонечку. Ще ви мене можете знайти в продуктах тваринного походження: риб'ячий жир, печінка, ікра риб та інші. Вживайте ці продукти, і ваше здоров'я буде міцним. Це основні групи вітамінів. Їх є дуже багато. В наш час відомо понад 20 вітамінів. Отже, основне джерело вітамінів – це їжа. Хай кожен з вас буде сильним, здоровим та щасливим.